Друзі, всім привіт! Заїхав до нас ще один такий черговий Volkswagen Tiguan, чисто 2019 року випуску, у вас по техпаспорту буде 19 рік, з оригінальним пробігом 100 тисяч чи 101 там тисяча. Як завжди, по VIN-коду цей автомобіль у нас заїжджав до офіційного дилера, друзі. Він обслуговувався по регламенту, тобто ніяких наразі нюансів з даним у нас автомобілем немає. Все як завжди працює чітко, гарно. От. Так, далі. Автомобіль цей заїхав до нас з Швеції на прикольній комплектації, в R-Line він, на Full LED оптиці, бачите. Так, Full LED оптиці, в дисках 19 ерочні стоять. Так що, друзі, ось такий автомобіль маємо для вас чорного кольору. І реально, я вже дивився цей автомобіль, стан дуже є хороший цього автомобіля. Так, що, погнали, друзі. Зараз я вам покажу, як завжди, вимірю приладом лакофарбове покриття, покажу, в якому стані зовнішній та внутрішній стан цього автомобіля вам покажу і по комплектації пробіжимося. Отже, по зовнішньому стану, друзі, ось у нас передня частина автомобіля, бачите, зараз сонечко, чорний колір, дуже гарно все видно. От, по автомобілю. То до чого я? На передній частині автомобіля, друзі, ось капот у нас є, оптика, бампер, абсолютно ніяких у нас моментів немає. Бампера всі в зазорах стоять, ніхто їх тут не знімав, не фарбував. Вони не були в нас пошкоджені, ці бампера. Все в нас стоїть по оригіналу в зазорах. Отже, бачите, є по оптиці, маленькі сколики є присутні, друзі, але це зовсім-зовсім вони є не критичні. Нічого вам фарбувати тут чи робити не потрібно. Так само і по кругу автомобіля, по лівій, по правій задній стороні у нас ніяких дефектів немає. Тобто немає ніяких ні вм'ятин, ні подряпин з даним автомобілем. Бачите, все є нормально. Я вам це хожу, показую, знімаю. Нічого я абсолютно не бачу. Хоча сонце так лупить, таке яскраве сонце, що дуже важко щось помітити, але я стараюсь для вас все подивитися і побачити по автомобілю. Бачите, ніяких абсолютно моментів немає. Ні по лівій, ні по правій стороні, все добре, друзі. До речі, резина у нас стоїть літо, 19 Pirelli. От, розмір 255-45, диск 19, але протектор дуже-дуже хороший, мабуть, якась нова резина стоїть у нас на цьому автомобілі. Так що, друзі, ось такий зовнішній у нас стан. Як на мене, на тверду п'ятірку, абсолютно, бо того, що на чорному кольорі, друзі, дуже-дуже все видно по дефектах, по подряпинах і так далі. От на цьому автомобілі все чітко, гарно, я ж кажу, трішечки сколів на оптиці, бампері і капоті, а так все решту дуже класний стан має.
Так, далі зараз вам покажу, що там всередині далі. Всередині даний автомобіль виглядає ось так. Блін, звісно, сонце, ніфіга не видно. Карта водія. Друзі, пороги, гляньте, в якому стані пороги. Пороги, лак, бачите, ідеал, вони практично як нові. Навіть, ну, не видно слідів якихось використання, чи де хтось залазив, вилазив. Так само сидіння в дуже хорошому стані, ну і кермо. Так, по кермі теж ніяких у нас подряпин немає чи потертостей. Я не знаю, як на 100 тисяч, реально, ага, 102 тисячі, бачите, як на 102 тисячі, реально дуже класний стан автомобіля. От. Все чисто, гарно, ніяких у нас пошкоджень взагалі немає. Так, ззаду дивимося позаду. Ця карта теж як нова, без перебільшення. Ось тут чуть-чуть, да, таке видно, от підтертість, але ось якщо так здалека, то її практично і не видно. Так само по порожках, дивіться, друзі, в якому стану пороги, пластик весь цей, сидіння. Так, задній диван, ось тут ось цей пластик в гарному стані. Так, далі зразу, друзі, стеля. Дивимося на стелю. Стеля теж чітко. Все нормально. Ось тут трошки в багажному відділенні, бачите, такі маленькі потертості є. З цієї сторони добре, їх не бачу. Зараз відкриємо багажника, подивимося, що у нас в багажному відділенні. Так, по багажнику зразу дивимося. Пластик кришки. Ось таким пару-пару малесеньких, бачите, подряпинок є. А все решта дуже добре, я нічого не бачу. Так, далі ось цей пластик. Теж є в хорошому стані. По боках пластик теж гарний стан має. Так, захисний килимок є. По комплектації завжди додатковий комплект коврів ще, компресор, ключ, домкрат. То все теж є. Полочка є в автомобілі. Зараз знімемо полочку, глянемо. Ага, бачите, по стелі. По стелі у нас все добре. Ніякі потертості немає. Оце ще я зовні щось знімав, з середини, тепер зовні вам показую. Да, оце чуть-чуть підтертіся, так? Все супер. Ну і по правій стороні зараз подивимося. Так, по цій карті теж все добре. Пластик ось тут у нас гарний. Дуже, дуже мені реально дуже стан подобається пластика. Все таки збережений. І це, друзі, все в оригіналі, вам ще раз наголошую, нічого не фарбувався. Цей столик трохи ось тут має, бачите, подряпинку. А так, все гуд, блін, звісно, сонце лупить так, що. І ще одна оця карта. Так.
Теж суперово, ну чесно, я нічого не бачу. І поріг. На порожці ось тут, бачите, трошки є на металевій цій штуці така маленька підтертість, а так все є добре. Сидіння пасажира переднього теж супер. Як завжди, два ключа, пульт на Webasto є. Бардачок. Так, є. Коротше, дуже ось такий стан, але я, ну, блін, не впевнений, чи дуже гарно ви побачили це все, бо реально так сонце ліпить. Так що, друзі, якщо вам щось там буде незрозуміло, ви пишіть нам, я вам якось окремо чи пофотографую, чи дозніму окремий елемент автомобіля, щоб ви собі мали уявлення, що де і як. Так, телефонують. Алло? Да, доброго дня. На який автомобіль? Автомат, механіка? Це що ви нам пропонували, скидали нам на Viber? Скиньте фотографію вашого Passat, ми подивимося і напишіть, на який ви хочете обмін зробити автомобіль. Да, якщо, да, можливо. Реально, так. Так, угу. Добро, будь ласка. Так, друзі, у нас обмін теж є присутній, трейд-ін, як то кажуть. Так що, якщо для когось цікаво, теж можу поміняти вашу автівку на нашу. Так. Блін, сонце. Запуск робимо. Опа. Так. Та тихо будь. Коротше, друзі, запустили, все працює, все нормально з автомобілем. Робили, як завжди, комп'ютерну діагностику. По ходовій дивилися, все чітко, гарно, коректно працює, ніяких помилок немає, пробіг, як завжди, є. Так, і по комплектації. Комплектація, хто слідкує за нами, як завжди, як у всіх Тігуанах, є електронна приборка приладів, адаптивний круїз-контроль є, підігрів дзеркал в автомобілі є, по асистентах є Lane Assist та Front Assist. Далі старт-стоп, як завжди, сама парковка, камера заднього виду, парктроники 360, зміна режиму руху їзди є в автомобілі. Далі трьохзонний клімат-контроль, підігрів керма є, програмування Webasto, очищувач повітря є. Так що, друзі, отак воно. Android Auto, Apple CarPlay теж є присутньо. Так, сидіння Алькантара у нас тканиною. Потім, що у нас тут ще є? По оптиці в нас оптика Full LED адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку є присутня. Так, електрокришка багажника є в автомобілі, друзі. І глянув, чи фаркопчик є, повний привід, як завжди. Так, ага, є електрофаркоп, друзі, в автомобілі, теж добра штука.
Так що, друзі, якось отак. Така ерочка, головне R-Line зовнішній даного авто є. Webasto. А, Webasto теж є. В общем, друзі, 19 рік автомобіля, чистого 100 тисяч пробігу. Так, ціна на даний автомобіль, не знаю, десь орієнтовно буде вартувати дана автівка 32 тисячі доларів. Так що, будь ласка, друзі, хто шукає такі варіанти по Тігуанах, заїжджаємо, залітаємо, як завжди, на тест-драйв, покажемо, розкажемо, любі перевірки на місці вам поробимо, друзі. Якщо вам щось таке не підходить, ось у нас є ще, гляньте, скільки варіантів тігуанів. Мабуть, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять тігуанів є в наявності, нічим не на хужих комплектаціях, а то ще краще. Так що, друзі, будь ласка, залітаємо на тест-драйв, полюбе щось вам підберемо. Так що всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.